Сьогодні молода господиня буде засолювати огірочки з аспірином. Мама Свята завжди крутила такі помідорки. Сьогодні будуть у нас огірки. Ану пишіть, хто знає цей рецепт, а я буду показувати. Для початку наповнюємо банки хріном і укропом. Отако. Далі чесничок, можна чесникові стрілки. У мене є ось такий червоний гіркий перець, і я захотіла додати. Ви як бажаєте собі. Огірочки помиті, звичайно, викладаємо в баночку. Дивіться. О. Цей пасажир сюди. Оп. Огірочки вкладені, тепер заливаємо кип'ятком. Накриваємо вже пропареними кришками, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. От гарно, да? Тепер водичку зливаємо в каструльку. Йдемо тепер кип'ятити. І знов заливаємо огірки наші. Останній раз зливаємо. У цю саму водичку додаємо сіль. Я вам пропишу в описі на трьохлітрову банку. Цукор. Гарно перемішуємо і останній раз ставимо кип'ятити. Тим часом в баночку додаємо лимонну кислоту та додаємо аспірин. Я по пів таблетки, бо в мене півторалітрова баночка. Дощ ліпить, а ми квасимо огірочки. Заливаємо ось цим маринадом, який прокипів. Будемо закручувати. Все, цей етап готовий, перевертаємо баночку. Дуже простий рецепт. Подивіться, які гарні виходять огірочки, а в результаті вони виходять дуже хрусткі і смачні. Накриваємо гарно огірки теплі, закутуємо одіялком, накриваємо їх і залишаємо.